Слава Богу! Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. Дивлячись, коли ви включили цей стрім, і ми продовжимо говорити на тему благодаті. З нами пастор Іван Равлюк,
Вітаю вас всіх, друзі, радий бути на цій передачі.
Церква «Голос істини», так?
Так, алілуя.
Так, і я, Дмитро Немченко, пастор церкви «Дім». І ми тут між передачами далі продовжимо спілкуватись про благодаті. Я кажу, пастор Іван, ну почекай трошечки, я включу <laughs> запис, <laughs> тому що це теж дуже важливі такі думки.
Да. Дуже важливі, да.
І ми того разу ми зупинилися на тому, що благодать, вона робить більше, ніж ми собі очікуємо. Тобто благодать – це щось, це, це перевершує всі наші очікування. І <clears throat> я вже багато свідчив, але ну, теж, може, ви не чули цього свідчення, як ми отримали землю, то ми збирали на землю, ми почали збирати на землю, е, ось прямо в зібранні, зробили окрему таку, ну, кошик окремий, ну, я не пам'ятаю, чи зразу ми його як будиночок такий зробили, як такий бачення храму Божого.
Мгм. Символічно.
Да, і окремо почали туди збирати. І ми збирали рік, і десь назбиралось, наскільки я пам'ятаю, я можу зараз вже помилятись, десь чотирнадцять тисяч доларів назбиралося.
Мгм.
І в Чернівцях за чотирнадцять тисяч доларів, Ваня, ти...
Кімнатну квартиру не купиш. <chuckles>
<laughs> Що, що, що?
Кажу, одну кімнатну квартиру не купиш.
Я думаю, що і десь в гуртожитку кімнату не купиш. От, за чотирнадцять тисяч доларів. Вот. І я якось молився, перебував з Богом, і Господь мені е, проговорив, що навіть не думай купляти за гроші землю. І для мене це було так трошечки несподівано і трошечки дивно, і, і Дух Святий мені сказав, що ну, ну, якби в цьому не буде чуда, якщо ви назбираєте гроші і за ці гроші купите землю. І я, знаєш, я сказав Духу Святому, Дух Святому, це буде чудо, якщо ми назбираємо гроші на, на цю землю, тому що те, те, як воно рухається зараз, ну, це, це ще перспектива десятиліть.
По крайней мере, для мене, да. <chuckles>
Ось. І я почав читати Біблію, і саме я почув про благодать в своєму серці. Я, я читав дії, і коли я знайшов про, про благодать, це настільки мене ось всередині просто торкнулося, і я зрозумів, що ми приймаємо землю як благодать.
Ось чому, ось чому Бог, він казав, що ми не за гроші купуємо, а він сказав, ви приймаєте землю як благодать.
Мгм.
І я, я чесно, я почав стрибати там у себе в кімнаті від цього відкриття, що ми приймаємо землю для церкви як благодать. І у мене, ось як ти казав, уявіть собі, так у мене після відкриття про благодать цього, я казав, вже почав не тільки землю Господь, не тільки землю ми приймаємо, я, я кажу, я приймаю лідерів для служіння, я приймаю людей в церкву.
Говоримо, що це дуже важливо. Це дуже важливий такий ти момент торкнувся зараз. Дуже важливого моменту торкнувся. Це сильно. А можна я продовжу ту думку, з якої е, мали розпочати?
Угу.
Ти закінчив е, історію, коли Христос, будучи дванадцятирічним хлопчиком, навчав е, старців, людей, які все життя.
Ваня, почекай, я, я мушу закон-, закінчити, <laughs> закінчити цю історію.
А, давай, давай.
Бо тут є, є дещо, про що ми спілкувалися між ефірами, <laughs> і воно, і його стільки, ну, стільки багато.
Так, так. Так, так, правда.
Ось так ось, таке було враження, ну, для мене, що ось накритий стіл, Бог накрив стіл благодаті, і там є все, і все, все можна брати. Все, от, от просто все, землю можна там просто взяти.
Ой, да.
Її не, її там не купляєш, не, не купляєш, її береш. Лідерів для церкви, служіння ти береш. І я почав там просто брати все. Кажу, Господь, я беру все. Я, я, я почав називати, я беру це, я беру це, я беру це. Я... Кінець історії з землею, що вона нам обійшлась в п'ятсот доларів. Земля, яка вартує мільйон доларів, вона прийшла до нас як чудо і обійшлась нам в п'ятсот, в п'ятсот доларів.
Це супер.
І я кажу церкві, церква, у нас ще після купівлі землі здача тринадцять тисяч п'ятсот доларів.
<laughs> Ой.
От. От. Це, це робить благодать. Вань, давай те, що ти хотів сказати.
Це потужно, ну, це дуже важливе свідчення, тому що для когось зараз це буде викликом. Викликом стояти на Слові Божому і очікувати дії Божої благодаті у своєму житті і виражати свою віру торжеством. Торжеством, знаєте, коли ти е, маєш серце повне раді, радості, ти виражаєш цю радість в очах, ти виражаєш цю радість в, в своїми словами. Тобто комусь треба зараз почати торжествувати, бо благодать вас торкається, і ви знаєте, що ця благодать е, зцілює ваше тіло, і ви бачите себе в крепості, в силі. Хтось бачить себе забезпеченим, тому що дія Божої благодаті прямо зараз діє у вашому серці, і ви можете торжествувати, як пастор Дмитро, прям танцювати почати, тому що Саме така дія Божої благодаті на нас. Так от, ми, ми закінчили минулу передачу, повертаюся до думок, з яких ми повинні були розпочати. На тому, на тій історії, яку розповідав пастор Дмитро, про дванадцятирічного юнака Ісуса, який навчав людей вже зі стажем в служінні, людей, які були роками вивчали Слово Боже, були мудрими людьми, так, авторитетними в, в Ізраїлі. І вони дивувалися, бачачи, ну, мудрість на цій дитині. І знаєте, пастор Дмитро правильно зробив, він сказав, що, ну, акцент, який ми бачимо в Писанні, що благодать була на ньому. Він зміцнявся в мудрості, і благодать була на ньому. Цей акцент дуже важливо, що привів пастор Дмитро зараз, тому що ми, ми прочитаємо зараз Євангелію від Івана, перший розділ, і е, шістнадцятий вірш. Це говориться про Христа і про нас, про всіх, хто в нього увірували, всіх, хто стали дітьми Божими. І шістнадцятий вірш говорить, а з його повноти, тобто від повноти Ісуса Христа, ми одержали всі, а то благодать на благодать. І далі закон бо був через Мойсея даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Тобто кожен з нас, кожен з нас, хто повірив в Ісуса Христа, кожен, хто віддав своє життя в повне розпорядження Господу, він приймає Христа як Спасителя і приймає все, що Він дає йому в дар. Тобто життя вічне і, і, вс, і всі благословіння небес. І от з його повноти ми одержали всі і все від нього, що він нам пропонує. І він каже, а ц-, от ось це і є благодать на благодать. Благодать на благодать. Тобто, е, та благодать, яка була на Христі, на дванадцятирічному хлопчику, яка робила його мудрим в очах е, людей, знавців Слова Божого. Та ж сама благодать на вас сьогодні, е, тим, хто прийняв його, ви, ви приймаєте його повноту. І оце і є вияв благодаті, це благодать на благодать. Це, це те, що зробить вас мудрішими за інших, це зробить вас е, успішнішими за інших, це зробить вас е, спокійнішими. Ви знаєте, є багато людей, які в край важких обставинах втрачають контроль, втрачають е, концентрацію на правильному, ну, на правильних речах, втрачають життєвий фокус, правильний життєвий фокус. Чому? Тому що приходить страх, коливання, колихання ці всі. І коли ми розуміємо, що Бог царює, коли ми розуміємо, що Бог, він все одно управляє всіма процесами, і якщо ми з'єднані з ним через віру, то діє благодать. І ми можемо мати мир, ми можемо мати чистий, е, такий, знаєте, не, незаляканий розум. Ми можемо мати мир в серці, який нам чітко показує подальший наш крок. Тобто нам потрібно сьогодні свій взір, як ми говорили вже на попередніх, на минулих, вибачайте, передачах, Наш зір повинен бути на Христі, який і є втіленням цієї благодаті, який і є в нас як, як дія цієї благодаті з небес, яку ми приймаємо від Нього. З Його повноти ми одержали оцю благодать, благодать на кожну сферу нашого життя. І наш взір, наш погляд повинен бути саме, саме таким небесним, саме бачачи дію цієї благодаті. А благодать – це завжди більше, як ми казали також, ніж ми можемо зробити. І тому приймайте цей, ну, цей сценарій свого життя, сідайте за цей стіл благодаті і дякуйте Господу за те, що на ньому є все. Ви прийняли повноту, алілуя. І це дуже важливо сьогодні в цей непростий час дивитися саме так. Тому що ми не залежимо від економіки нашої країни, ми не залежимо від Сполучених Штатів, ми не залежимо від е, терору сусідньої держави, ми не залежимо від будь-якого там політичного керівництва нашої країни чи будь-кого. Ми залежимо від Господа.
Да, в першу, в першу чергу це наше під'єднання з Богом, воно визначає те, що відбувається в нашому житті. І, знаєш, я <clears throat> на зібранні про це говорив цю неділю, але в, на початку минулого року, двадцять другого року, Бог дав слово таке для церкви, що для нас це буде рік переважаючої благодаті.
Алілуя.
І я почав роздумувати, переважаюча благодать. Це е, написано, що де збільшилась тьма, де темрява збільшилась, де беззаконня збільшилось, там і благодать збільшилась.
Беззаконня там
Для чого? Щоб все рівно ми мали перемогу, все рівно е, ну, ми являли славу Божу навіть в цих обставинах.
сильно.
І проходячи через цей рік, дійсно це був, ну, мабуть, для всіх, хто живе в Україні, це був е, самий тяжкий рік, який був. Ну, почалась війна, все це почалось. Але я кажу, я можу засвідчити сьогодні, що проходячи, проходячи через цей рік, Бог витягнув нас із ось всього, що зустрічалось в цьому році, ми все пройшли.
Угу. Угу.
Бог являв свою славу. Ми зробили е, ну, всяких речей, як церква, там служили переселенцям, біженцям, відправляли на фронт, допомагали людям виїжджати. І я порахував навіть не настільки, скільки всього було зроблено, це, це навіть неможливо описати, але навіть фінансово, скільки фінансів участвувало, це більше, ніж ми робили, ну, всякого добра, мабуть, за всі попередні роки церкви разом взяті.
Угу.
І ось, і ось в, в той час, коли двадцять четвертого лютого Я, я жартував в церкві, двадцять четвертого лютого все почалось, і ти навіть не знаєш, де ти, де ти будеш через місяць, де ти будеш через два тижні.
Здорово.
Я кажу, я жартував, що е, ти не знаєш, чи ти будеш десь на пляжі в Каліфорнії мідії, рапани і морозиво продавати, ось, бо і, і жити десь в наметі якомусь, чи, чи ти залишишся тут, і, і Бог почав своєю мудрістю і відкриттями вести нас і направляти, і ми почали молитву з першого дня, з двадцять четвертого лютого, і молитва майже продовжилась двадцять чотири на сім. Частково вона була в залі, частково. І Бог почав вести, являти свої чудеса. І я скажу, що ми перше зібрання цього року, ми славили Бога, ми танцювали в Його присутності. Я скажу, все, що хотів, планував зробити диявол з нами, у нього нічого не вийшло. Ми далі танцюємо в Божій присутності, ми далі, далі славимо Бога.
Мгм.
І ми, оглядаючись назад, ми просто бачимо славу Божу і скільки всього Бог дозволив нам зробити в цьому році, скільки всього, всього відбулось. Я скажу, да, це дійсно був рік переважаючої благодаті.
Мгм.
Так ось, ця переважаюча благодать, вона не діє тільки один рік в нашому житті. Це Боже благословіння для нашого всього життя. І що би ти не зустрів в своєму житті, які би плани диявол на тебе не будував, які би пастки диявол тобі не робив, в твоєму житті через Ісуса Христа знаходиться переважаюча благодать.
Алілуя.
Це означає, що там, де у тебе не буде можливості фізичного захисту, там додасться благодать, яка переважає.
Алілуя. М, сильно.
Там, де у тебе не буде фізичної мудрості, ну, у тебе просто не могло її бути, або ти не міг ніде її навчитися, ти не міг підготуватись до тих обставин, які ти зустрів. А там буде переважаюча благодать, яка надприродно дасть тобі мудрість, що робити в цих обставинах.
Мгм.
Якщо у тебе по стану здоров'я, вік, чи я не знаю, що там, але ну, воно не може бути вже нормальним.
Мгм.
Але я скажу, є переважаюча благодать, яка, яка робить надприродні речі.
Алілуя.
Нам треба, треба мати відкриття про переважаючу благодать.
Алілуя. Алілуя. Ти що?
І на цьому ми сьогодні закінчимо. Всіх благословінь, відкриттів, відкриттів.
Да. Друзі, радий бути тут з вами. Це прекрасна тема.
Да, пастор Іван, побачимось в наступній передачі.
До зустрічі.